Різні причини ну по перше, я дуже зацікавився участю в соціальній програмі щодо того, щоб українські логопеди мали доступ до Міжнародних стандартів, керівних принципів та доказової практики в логопедії загалом, а особливо щодо моєї теми інтелектуальної недостатності та альтернативної комунікації. Під час обговорення ми зрозуміли, що в Україні бракує певних практик і знань, тому я був дуже Радий спробувати доповнити та взяти участь у ну поділитися тим, що я знаю про цю тему, і я вважаю, що важливо було взяти участь у цьому. У Швейцарії принаймні є великий акцент на клінічній практиці. коли ви навчаєтесь, ви чуєте про багато клінічних практик, а потім у вас є багато, скажімо так, семінарів про клінічні випадки обговорень щодо доказової практики настанов та клінічних випадків, які методи лікування ми могли б застосувати Тому вони значною мірою зосереджені на цьому аспекті. Йдеться не лише про теорію, яка важлива, а й про спробу зв'язати те, що студенти знають про настанови, різні види терапії, діагнози, і як застосувати це у конкретному випадку.